У Миколаєві розвиватимуть блакитну економіку, тобто економіку, пов'язану з водними комунікаціями та транспортом. Говорили про це на тематичному саміті. Експертів, представників влади та громадськості міста слухав наш колега Сергій Лисюк.
Блакитна економіка – сукупність заходів, котрі передбачають максимально ефективне використання водних ресурсів при збереженні навколишнього середовища. В Миколаєві обговорюють можливість впровадження подібних моделей для розвитку потенціалу міста.
Так нам дано природою, що Миколаїв знаходиться біля моря на двох річках, і нам сам Бог велів займатися питанням блакитної економіки. Дуже важливо вже сьогодні займатися цими питаннями, саме тому, що після закінчення війни у нас не буде часу для того, щоб готувати ці всі документи і ці всі процеси. Тому вже бути треба готовими для того, щоб будь-яке фінансування, інвестиції і так далі пішло, не очікуючи саме того, що робимо ми зараз.
Про особливості блакитної економіки та необхідність впровадження її в Миколаєві мова йшла на тематичному саміті. До участі долучилися експерти різних галузей, представники громадськості, а також іноземні партнери міста в режимі онлайн.
Вже фактично з середини минулого року йде розпрацювання як стратегії розвитку міста Миколаєва, так і відповідних інструментів для подібного розвитку. І напрямки блакитної економіки сьогодні є ключовими пріоритетами. Фахова зустріч, долучаються до нас наші колеги з програми розвитку ООН, програми мери за економічне зростання, наші колеги з-за кордону, з якими ми працюємо в напрямках блакитної економіки. Бо варто розуміти, що місто Миколаїв, воно не живе само по собі, ми є частиною глобальної економіки, ми є частиною економічних відносин басейну Чорного моря.
Важливою складовою при використанні водних ресурсів є судноплавство. Задля збереження навколишнього середовища варто робити ставку на екологічні кораблі. Проєкти подібних суден в Миколаєві розробляє конструкторське бюро «Сіджоб».
Це і пароми, і пасажирські судна, і танкери, що завгодно, дреджери. Суднобудування – це ключ до зеленої морської технології. Бо лише зелені судна дозволяють транспортування зеленого палива, зелених грузів, вантажів. І це морська інфраструктура, яка теж приспособлена для перевозок, для перевалки усіх цих вантажів.
Любов до екології необхідно виховувати змалку, вважають експерти. Тому для дітей різних вікових категорій був організований спеціальний конкурс, де необхідно було візуалізувати власне уявлення щодо блакитної економіки та захисту довкілля. 17 найкращих робіт представили на саміті.
Ми йдемо, ми чітко стали на цей шлях і ним продовжуємо йти. А починаємо з дітей, тому що саме там можна залишити оту зернину продуктивного, але дуже відповідального відношення до морського. Практично місяць тривав конкурс. 247 робіт зі всього світу ми отримали від дітей. Які вони, ви бачите самі. Яскраві, у нас є учасники, яким 6 років, є яким 15 років. Вони всі різні. Сьогодні ми представили тут дуже невелику кількість.
Найкращі роботи отримали відзнаки від організаторів заходу. Школяр Матвій – один з переможців конкурсу. Попри юний вік, хлопець вже переймається проблемою збереження екології.
На ньому зображене море, під яким багато сміття, і яке треба видалити. Я спостерігав, як моря забруднюються і погибають тварини. Треба не смітити і не забруднювати моря.
Тема дуже актуальна, дуже болюча для всієї планети, не тільки для Чорного моря. Тому потрібно звертати на це увагу. І добре, що є такі конкурси, що діти теж вникають в цю проблему. І я сподіваюся, що ця проблема буде вирішуватись.
Експерти наголошують, блакитна економіка є не просто новомодною тенденцією, а реальною можливістю для Миколаєва вийти на європейський рівень розвитку завдяки вигідному використанню географічного розташування. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.